Вітам сердечно, шановне панство. Ми знаходимося в місті Ченстохова, то є Ясна Гура, де є така польська святиня, Матка Боска Ченстоховська ікона така. От. Але це не тільки являється таким релігіозним місцем, а є місцем, де почала формуватися польська нація як такова. Державність була, але народ не розумів, поляки, не поляки, було це не дуже важливо. В 1655 році почалося вторгнення шведів до Польщі. Вони захопили пів країни, і в цьому місці сталася битва, така опора була. З тої сторони зайшли шведи, тисячні війська, а тут були патріотичні сили і разом з монахами організували оборону цього монастиря. Вони дали відсіч інтервенту із своїми посіпаками, сепаратюгами. І з цієї пори народ польський зрозумів себе як націю і це стало як формування народності Польщі, самої країни. Ну, дякую за увагу, це заумнічав я.